Привіт, друзі! Я зимова хмаринка. Я прилетіла сказати, що холод скоро постукає у двері, та тварини вже почали готуватися. Хочеш дізнатись як? Тоді сідай і слухай. У великому превеликому лісі, де дерева тягнулись до неба, а вітер шепоче секрети, жила собі мудра сова Морозянка. Коли була глибока осінь, вона завжди відкривала зимову школу тварин. Одного ранку сова гукнула.
Дзвоник на урок. Усім тваринам приготуватися до зими.
І тут почалось найцікавіше. До школи прибіг ведмідь Бурмило, великий, пухнастий, але трохи сонний.
Пані сово, чому я весь час хочу спати?
Позіхнув він.
Бо зима близько. Треба тобі будувати барлогу, теплу ведмежу хатинку. Але не будь-яку. Справжня барлога має бути глибока, м'яка всередині, закрита від вітру.
І ведмідь почав собі під ніс бурмотіти.
Хочу барлогу, як подушка.
І всю осінь носив у лапах листя, мох, сухі гілочки, аж поки не зробив собі м'яку, як матрасик, домівку.
Ой, як же мені зручно, як же мені м'яко. Тепер можу я й поспати.
Далі в школу прибігла білочка, а за спиною в неї величезний рюкзак.
Рудочко, що в тебе за спиною?
Питає сова.
Жолуді, шишки, горішки, гриби.
Радісно сказала білочка. Сова каже їй.
А ти пам'ятаєш, що треба ховати запаси у різних місцях? Один горішок під дубом, один під берізкою, один у дуплі. А якщо я забуду? Хм-хм, не біда. Білочки мають суперпам'ять, зимову карту схованок у голові. Вони пам'ятають майже кожен горішок.
А ще білочка завжди робить обманні схованки, ховає нічого, щоб заплутати інших тварин. Під яким ж деревом мені сховати цей горішок? Мабуть, з правої сторони, а грибочок заховаю з лівої сторони. І в дуплі на зиму у мене теж все готове.
Потім на урок з'явився їжачок Кулик з цілим хвостом листя на голочках.
Ф-ф-ф. Я прикрашаю себе, щоб бути гарним узимку.
Сказав їжачок. А сова тільки засміялась.
Хм-хм-хм. Ти не прикрашаєшся, а будеш ковдрою. Взимку їжачки сплять під купою листя. Треба зібрати гору листя, щоб не змерзнути.
Подивіться, їжачок крутиться, крутиться, а листочки самі причіпляються до голочок.
Ф-ф-ф. Тепер можна і відпочити.
Наступний на урок прибіг зайчик, сіренький, як хмаринка.
Пані сово, чому мене всі бачать? Я хочу бути непомітний узимку.
Сова йому відповіла.
Терпіння пострибчику. Узимку ти станеш білим, як сніг. Це твоя суперсила маскування.
Зайчик зрадів і вже уявив себе таємним зимовим ніндзя. Він тренувався ховатися за пухнастими сніговими кучугурами, вистрибувати й зникати. Далі вовк заходить до школи дуже поважно.
Мені взимку потрібно бути сильним, щоб дістати їжу.
Сказав він. Сова йому киває.
Тому твоє хутро стане густішим і теплішим, як теплий пуховик.
Вовк розпушив свою шерсть і закружляв, наче модель на модному показі. Усі тварини з нього сміялись. І в школу вирішила завітати лисичка і принесла з собою на урок дзеркальце.
Я дуже хочу знати, яка я узимку, гарніша чи ні?
Сова їй тихенько відповіла.
Ти не тільки гарна, а й мудра. Взимку твій хвіст – це ковдра, ти ним накриєш свій носик, коли будеш спати.
Лисичка зраділа, легенько загорнулася хвостиком і навіть тихенько захропіла.
Так минали дні в зимовій школі. Тварини вчилися будувати хатинки, запасали їжу, змінювати хутро, ховатися, не замерзати, бігати по снігу. А коли випав перший сніг, сова Морозянка оголосила:
Вітаю вас всіх! Всі готові до зими.
Ліс затих, заснув, а кожна тварина у своїй домівці чекала тепла. Ось така цікава історія про зимову школу. А тепер давайте згадаємо, як же ж тварини готуються до зими. Як ведмідь готується? Так, він готує собі барлогу, збирає сухе листя, гілочки. А він взимку спить чи ні? Так, спить до весни. А як готується зайчик? Так, хутро змінює сіре на біле. А лисичка? Лисичка готує собі запаси. А сова їй що сказала? Так, що треба ховати в різних місцях. А їжачок наш? Вірно, малята, їжачок теж спить взимку. А як він готує собі хатинку на зиму? Так, він катається по сухому листя і збирає собі м'якеньку ковдру. А лисичка як готується? В неї хвостик стає дуже пухким, і вона ним закриває свій носик, щоб не замерзнути. А вовк? А вовка хутро стає дуже-дуже пухнастим. Тепер ви знаєте всі зимові правила, і ліс засинає до весни. А ви молодці! До зустрічі, маленькі дослідники!